Шановні пані голова Сейму Литовської Республіки, шановний пане маршалку Сейму Республіки Польща, як голова Верховної Ради і співголова Тристоронньої міжпартійної асамблеї Україна, Польща, Литва, щиро вітаю вас у Києві і сподіваюся, що наша зустріч буде сприяти зміцненню відносин між нашими країнами, які є надійними партнерами, і історія наших стосунків завжди це підтверджувала. Ми високо цінуємо послідовну і тверду підтримку керівництва Литви та Польщі, депутатського корпусу, усього литовського і польського народів. За підтримку ми дякуємо в часи драматичних подій на Майдані та у нинішній непростій ситуації для України. Сьогодні українська держава зіткнулася з брутальним викликом. Її територіальній цілісності і суверенітету загрожує небезпека. Нам потрібна дієва підтримка наших друзів. Саме тому ми вдячні Сейму Республіки Польща за солідарність з українським народом та прийняту постанову від 5 березня цього року. Ми щиро вітаємо і рішучу заяву Литовського парламенту від 13 березня, в якій висловлено підтримку України у її протистоянні агресору, а також закликаємо наших європейських партнерів надати нашій державі чітку перспективу членства в Європейському Союзі. Особлива вдячність керівництву Литви і Польщі за активні дії в Європейському Союзі, в НАТО, в ОБСЄ, Раді Європи, в рамках Ради міністрів закордонних справ країн-членів ЄС та під час саміту Євросоюзу. Кроки, вжиті під литовським головуванням, дозволили 28 лютого оперативно розглянути українське питання на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це змусило світову спільноту повернутися обличчям до України і не полишати її наодинці з агресором. Стратегія європейської інтеграції залишається пріоритетом нашої зовнішньої та внутрішньої політики. Сьогодні ключовим завданням є якнайшвидше підписання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Підписання угоди та визначення європейської перспективи України стане гідною відповіддю українцям, які рішуче стали на захист європейських цінностей на Майдані. Ми очікуємо, що створення у найближчому майбутньому зони вільної торгівлі між Україною та ЄС стане потужним імпульсом для національної економіки України.
Велике практичне та символічне значення для українців матиме запровадження безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом. З урахуванням поточної політичної ситуації в Україні та її впливу на політико-безпекову ситуацію в Європі, найбільш актуальним, на мій погляд, є посилення контактів та прямого діалогу між Комітетом Верховної Ради України, Сейму Литви та Сейму і Сенату Польщі. У нас працюють і достатньо ефективно групи дружби між нашими парламентами. Я переконаний, що сьогоднішнє засідання президії Тристоронньої міжпарламентської асамблеї сприятиме також поглибленню українсько-литовських, польських взаємовідносин у вирішенні актуальних європейських питань та проблем міжнародного порядку денного.